Сьогодні відбувається судове засідання підозрюваного в отриманні хабаря ректора податкової академії Петра Мельника. От, привезли і доставили до зали засідань Печерського е, райсуду от, в інвалідному візку. Е, значить, там йдеться про те, що він не розплющує очей, на запитання не відповідає. Е, його адвокат вчора під час е, судового засідання е, говорив е, такі речі. От зараз ми можемо послухати пряму мову пан Назаренко.
Если человек, гражданин Украины, находится в реанимации, вчера вечером к нему врываются работники милиции,
Якщо людина, громадянин України, перебуває у реанімації, увечері зранку до неї вриваються працівники міліції, нібито лікарі, то як людина почуватиметься? Це не дії з обрання запобіжного заходу, це заходи для того, щоб мій підзахисний Мельник якнайшвидше опинився на тому світі.
быстрее оказался на том свете.
При цьому суд, прокуратура говорять про те, що це симуляція. Чи займалися ви цією справою?
Ні, у нас не було звернення. За власною ініціативою теж поки що не займалась, тому що, власне, поки що невідомо чим і займатися. Тобто зараз буде винесено рішення суду, воно може бути різним, як ви розумієте. На сьогоднішній день новий кримінально-процесуальний кодекс, на відміну від старого ка пе ка, передбачає безліч, безліч запобіжних заходів, і суддя вільний в обранні цього запобіжного заходу. В залежності від того, який буде обраний запобіжний захід і яке буде рішення суду, в залежності від того будемо вирішувати, чи займатися цією справою, чи ні.